Сьогодні такий знаменний день для нас. Ми підписали меморандум з Кам'янською міською радою, благодійним фондом «Карітас Кам'янське» і «Карітас України» меморандум про реалізацію тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб.
Хочу подякувати організаціям «Карітас Україна» та «Карітас Кам'янське» за черговий вклад в наше місто. Ми співпрацюємо вже багато років, вже зробили багато добрих справ. Хочу подякувати за вашу підтримку нашого міста, наших вразливих верств населення, наших вимушених переселенців, для яких Кам'янське вже стало другим домом. Дякую. Дякую.
Я хотів би також подякувати так міському голові і взагалі представникам міської влади справді за таку співпрацю, бо вже впродовж тривалого часу ми співпрацюємо, так, особливо допомозі внутрішньо переміщених осіб, так, і тепер оцей меморандум – це також один із кроків, так, допомоги, так, для внутрішньо переміщених осіб. Тому дуже дякую вам за таку співпрацю.
Дякую щиро.
Для «Карітас України» це пілотний проект. Ми сьогодні проговорили технічну документацію, яку нам потрібно підготувати, і підготувати проектно-кошторисну документацію. І потім наступним етапом буде вже реалізація цієї активності, це реконструкція будівлі, яку ми вже визначили. Першим етапом у нас було, ми визначали будівлі, нам Кам'янська міська рада представила декілька будівель, ми визначили будівлю, яка підходить до нашого проекту, і вже будемо реконструювати її в наступному етапі. Ми вдячні дуже органам місцевого самоврядування за таку пропозицію і готовність реалізувати такий гарний проект.